Привіт, друзі! Неймовірно щира дяка вам за вашу підтримку україномовного Ютубу та, зокрема, нашого каналу у вигляді підписок, подобайок та коментів. Нас вже більше 500, разом рухаємось до першої тисячі. Приємного перегляду! Спартанці і римські легіонери – це дві відомі воєнні сили стародавнього світу. Спартанці відомі своєю дисципліною та непереможністю, на противагу римські легіонери відомі своєю чисельністю, гнучкістю та ефективністю. Спарта – найсильніший поліс на Пелопоннеському півострові, який існував в області Лаконії. До речі, вислів «говорити лаконічно» пішов звідти, бо воїнам там особливо не було часу на довгі розмови. Заснована вона ще X століття до нашої ери і була однією з найважливіших міст держав стародавньої Греції, відома своєю військовою силою та строгою дисципліною. Під керівництвом царя-реформатора Лікурга, який запровадив систему законів та жорстких методів виховання, спартанці зосередилися на військових тренуваннях та службі, ставши наймогутнішими воїнами тогочасного світу. Спарта відрізнялася від решти Греції і була по суті воєнізованою державою. Спартанці жили в сурових умовах, у побуті був відсутній комфорт, а в їжі – смак. Те, що доводилось їсти спартанцям, не з'їв би навіть найголодніший грецький жебрак. Щоб воїни не звикали до смачної їжі, вони зобов'язані були обідати тільки за спільним столом, здававши продукти харчування у загальний котел. Цікаво, що таку систему харчування придумав і ввів на практиці той же цар Лікург. Зробив він це для підтримання рівності серед громадян і можливості контролю над способом життя спартанців. Харчування за загальним столом не давало їм відчути смак до розкоші. Вони уважно стежили за тим, щоб ніхто не з'їв щось зайве, стежили за тим, хто як їсть, і піднімали на сміх тих, кому ця їжа була не до смаку. Спартанська культура підкреслювала значення простоти і самодисципліни. Проста їжа була символом цих цінностей і зазвичай містила багато клітковини, що допомагало їм підтримувати міцний травний тракт і уникати проблем зі здоров'ям. Звичайно, проста їжа не була єдиним фактором, який сприяв вихованню хоробрих і сильних воїнів у Спарті. Важливу роль також відігравали система освіти, військова підготовка та спартанські традиції. Однак саме простота в їжі була важливим елементом цієї системи. Вона допомагала спартанцям бути сильними, витривалими і готовими до будь-яких випробувань.
Чоловіки їли просту їжу, таку як горіхи, боби та жито, багато на білок і вуглеводи, що забезпечували їх енергією. Також овочі, трохи сиру, зрідка рибу та м'ясо. А от основною стравою була м'ясомістка юшка зі свиної чи бичачої крові із сочевицею, оцтом та сіллю. Страва поживна, але дуже несмачна. Ніхто, крім спартанців, її не міг їсти. Одного разу перський цар змусив полоненого спартанця приготувати йому таку юшку. Коли правитель спробував її, то не зміг утриматися від жарту і сказав: «Тепер я розумію, чому спартанці так мужньо йдуть на смерть. Для них краще загинути, ніж їсти таку їжу». Згідно з Арістофаном, воїни також їли прості страви, які іноді складалися лише з сиру та цибулі. Харчування ж юних спартанців, які тільки починали свій шлях воїна, було ще біднішим, їм не діставалося навіть юшки. Кількість їжі була мізерною для того, щоб юнаки звикали до постійного голоду і могли його переносити. Діти вважалися власністю держави. У семирічному віці хлопчиків забирали з сім'ї і передавали у військові школи. Умови тут були дійсно спартанськими. Вихованці повинні були пройти сувору підготовку і стати безстрашними воїнами. Як виховання, маленькі воїни повинні були красти собі на прожиток. Це входило у програму для розвитку спритності і скритності, необхідних для дій в тилу ворога. Схоплених карали, але не за сам факт крадіжки, а за те, що попалися, бо не виконали вправу. Власникам полів дозволялося карати схоплених так, як вони вважали за потрібне. Деякі джерела вказують, іноді покарання було смертельним. Так, життю спартанських воїнів не позаздриш, але йти в бій для них було справжнє свято.
Стародавній Рим – це одна з наймогутніших цивілізацій, яка отримала свою назву від її столиці – міста Рим, що був заснований ще в 753 році до нашої ери. Пік могутності стародавнього Риму припав на друге століття нашої ери, коли під владою держави опинилися народи країн Північної Африки, Середземномор'я, Європи та Близького Сходу. Той факт, що римляни зуміли завоювати весь світ, можна пояснити тільки їхньою військовою підготовкою, дисципліною і практикою. Простий римський легіонер міг пройти 30 кілометрів за 5 годин, маршируючи військовим кроком у повному спорядженні, а саме сумка з продуктами харчування, зброя, обладунки, шолом, щит, меч та метальний спис. Загалом 35 кілограмів ваги. За часів Римської держави між VI століттям до нашої ери та V століттям нашої ери, залежно від епохи, структура легіону, його чисельність, озброєння, тактика, а тим паче кухня дуже різнилися.
Убогий раціон воїна погубив більше армій стародавнього світу, ніж війни. Римляни, які побудували одну з найсильніших армій, знали про це. І тому легіонери, на відміну від спартанців, забезпечувалися крутим харчуванням на постійній основі. Раціон легіонерів був багатшим, ніж у цивільних. Битися та активно рухатися на далекій відстані бійцям допомагали спеціально складені дієти і сухпайки. Суворий контроль військових медиків за приготуванням їжі виключав можливість отруєння в гарнізонах. При Юлії Цезарі базове харчування для римських легіонерів було безкоштовним. Зерно було основою раціону, але також їм могли надавати й інші продукти харчування, такі як овочі, фрукти, сир, гриби та оливки. Зерно, близько 1 кг на людину в день, становило основу похідного раціону римського легіонера. Кожний підрозділ мав ручні жорна, а також посуд для приготування їжі. До раціону легіонера входили каші, особливим чином випечені сухарі, які практично не піддавалися псуванню, сир, шинка і вино, розведене водою, поска. Римська армія мала власну продовольчу базу. Територія табору використовувалась для годування худоби, за якою доглядали спеціальні воїни. Велике значення для продовольчого забезпечення військ мало полювання, так як частиною щоденного раціону було м'ясо варене або смажене. Була в них і похідна юшка на воді з молотих зерен, солі, перцю, часнику, трохи шпику і сирої яловичини, яку варили на багатті. Головне місце в харчуванні легіонерів займали овочі та фрукти, багато з яких, завдяки римській армії, поширилися на інших європейських землях. Також були присутні боби, сочевиця та капуста. Під час розкопок легіонських фортець археологи знаходили обвуглені кісточки вишень, яблук, груш. Делікатесом у легіонерів вважалися оливки, витримані у винному суслі. Вони не забували й про горіхи – волоський, фундук та каштан. Та й десертом римські воїни були забезпечені, зокрема медом, який зберігався зазвичай в керамічних амфорах. Також популярністю у воїнів користувався солодкий охолоджений коктейль, до складу якого входило сухе біле вино та мед. Напій нагрівався до кипіння, потім додавали чорний перець, лавровий лист, шафран і фініки.
Стародавні Греція та Рим мали безкінечні війни як між собою, так і з іншими народами. Спартанці та римські легіонери. Чим більше вони воювали, тим більш професійною ставала їх армія, незважаючи на кухню. Тим паче ми бачимо, що вона в них кардинально відрізнялася. Тобто, яке меню воїну нав'язали, під таким він і підписався. Отож, люди, поки в нас є вибір, харчуємось правильно, готуємо з любов'ю. Друзі, мега подяка за те, що ви з нами, ви круті! До наступного відео!